І знову кінець травня. У повітрі запах літа, в серцях трепет від очікування нового. Ми прощаємося з цим навчальним роком. І як же хочеться з великою любов'ю сказати вам: ми вами пишаємося, ми бачимо у вас майбутнє. І зараз, як символ нашої єдності, надії, знань, паперовий літачок нехай летить від учителя до вчителя, несе слово подяки, гордості і тепла. Запускаємо!
Сьогодні у мене в руках не просто паперовий літачок, це символ нашого навчального року, який пролетів як один великий онлайн-урок.
Незважаючи на дистанційку, безкінечні «вас не чути» або оце легендарне «поверніться до попереднього слайду», ви впевнено летіли до знань і, зрештою, долетіли.
Сьогодні ми святкуємо не просто кінець року, ми вшановуємо вас, наших найкращих учнів, переможців олімпіад, конкурсів і щоденного марафону під назвою «Зайдіть на зустріч у МІТ».
Навіть якщо іноді камера не вмикалася, ваша допитливість завжди світилася.
Ми бачили ваші творчі проекти, ваші онлайн-дебати, презентації. І так, ми щиро дивувалися. Невже це наші? Наші.
Ще, сидячи вдома в капцях та з котом на плечі, учні займають призові місця в олімпіадах. Звісно, у нас.
Кам'янолюзький ліцей – це місце, де розвиваються таланти навіть через інтернет і навіть у піжамі.
Дякуємо вам, що серед сотень повідомлень у блозі ви знаходили потрібні вам і навіть відкривали їх.
Ваші успіхи доводять: головне не Wi-Fi, а бажання навчатися. Хоча швидкий інтернет теж непогано.
Іноді, щоб знайти вашу роботу, потрібно було пройти квест. Але повірте, кожна вона варта того.
Дистанційка навчила нас головному: якщо учень не хоче виконувати вправу, він знайде спосіб навіть у Meet зависнути на паузі. Але ви були старанними учнями.
Цей навчальний рік був як відеогра: рівень за рівнем, тест за тестом, і ви знов перемогли.
Цей навчальний рік точно війде в історію. Тож запускайте свої літачки в літо, в мрію, у нові звершення. А ми завжди будемо поряд, навіть якщо іноді лише онлайн.